Леви, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на січень 25-го року. Сонце в Леві, місяць в Леві, Венера в Леві і асцендент у Леві. Якщо одна з цих планет у вас є в Леві, цей розклад для вас. Леви. О, у вас підглядання, заздрість. О, і кохання, милість, романтичні зустрічі. Будете за кимось підглядати. Це не обов'язково за людьми, хоча тут дуже багато є, що за кимось підглядаєте в соцмережі або наяву. Але це також і відноситься до того, що ви можете підглядати за якоюсь інформацією, чимось цікавитися, дивитися, як інші роблять, і перебирати від них досвід. І у вас кохання, романтика. Буде романтичні зустрічі, можливо, навіть у когось нове кохання. Будемо проясняти. Так, леви. Тема січня для левів. Туз кубків. Ну, тут все говорить про нове кохання. Чесно, все говорить про нові почуття, нове кохання, нове захоплення, щось, якесь нове почуття вривається у ваше життя. Будемо ще проясняти, але тут тема однозначно про нові якісь почуття або відновлені почуття до когось. Що скрите, но проявиться, леве? Відлюдник. Енергія Діви, самотність, дистанція з кимось або спілкування на відстані. Да, тут дуже багато спілкування на відстані є з людиною. Недавнє минуле, леви. Що у вас було в недавньому минулому? Рицар жезлів, чоловіча знаку вогня, молода, імпульсивна, дієва, не дуже серйозна, тобто немає серйозних намірів, але це така пристрасна, гаряча, молода чоловіча енергія. Про що ви думаєте, леви, у січні? Про обнулення, про новий початок, про нові стосунки, про легкість, про ризик. Чомусь тут дуже багато йде про дійсно про щось нове. Щось нове у вас вривається у життя. Нові почуття, нова людина, нова пристрасть.
Ваша підсвідомість, леви, у січні. Король Пентаклів, чоловіча енергія знаку землі, також може бути батько. На підсвідомому рівні ви тут чоловіча енергія, якщо ви жінка, то у вас ви можете також бути в чоловічих енергіях такого раціонального мислення, такого статку, матеріального, хочеться бути добрими, щедрими і матеріально забезпеченими. Найближче майбутнє, леви. Імператриця і четвірка мечів. Тут, якщо ви жінка, тут енергія тельця, але якщо ви жінка, то ви дуже ресурсні, можливо, робите якусь творчість, займаєтесь творчістю, квітучі, мудрі не по роках. Прекрасна енергія. Ну, тут є якась робота, спокійність і розвиток. Хочеться розвинути свою чомусь жіночність. Іде. Якщо ви чоловік, то тут іде спілкування пристрасне на відстані з жіночою енергією, яка старша за вас. Як ви самі до себе відноситеся у січні, леви? Зірка, що ви чиясь мрія, що ви така зірочка, що ви світитеся, на вас можна покластися, надійні ви. Якось ви відроджуєтеся в січні, леви. Починаєте сіяти. Ваше оточення, леви. Тут двійка жезлів і паж кубків. Потрібно зробити вибір у спілкуванні, у ваших бажаннях і у ваших мрій і націленості. У вашому оточенні є спілкування, і в вашому оточенні є якась стан вибору. Будете щось вибирати в своєму оточенні. Тут є жіноча енергія знаку води. Можливо, ви будете вибирати спілкуватися чи не спілкуватися в вашому оточенні з определенними якимись людьми, енергіями. Чи спілкуватися з цим оточенням, чи не спілкуватися. Ваші надії і страхи у січні.
Двійка пентаклів. Дуже невпевнені, боїтеся застрягнути у виборі, боїтеся застрягнути в невизначеності. А тут дуже багато йде про таке невизначеність, коливання, що вибрати, як вчинити, туди-сюди. Но, якщо чесно, тут у вас якось вмикається здоровий егоїзм у січні. І підсумок січня, Леви. Королева мечів, жінка знаку повітря. Якщо ви жіноча енергія, тут іде строгість, націленість на майбутнє, беземоційність, відстороненість і навіть десь трішки жорстокість. На дні колоди загальна енергія, прорветься якось у ваше життя інформація, яка від вас була скрита, і ви візьмете паузу, можливо, в 7 днів, для того, щоб її переосмислити. Якась інформація стане вам відома. Раптово, неочікувано, якась ситуація, як кажуть, немає нічого тайного, щоб не було явним. Щось випливе на поверхню, стає щось відомо. І ви йдете в режим очікування, в режим переосмислення. Так, давайте прояснимо, що у вас тут за нове кохання, чи обновлене кохання, чи відновлене кохання. Хочеться мені прояснити, що у вас тут така за тема, Леви. Туз кубків. Королева пентаклів, жінка знаку Земля, імператриця. Дві жіночі енергії, одна старша, друга молодша і одна чоловіча. О Боже, як мені ці триангуляції вже набридли. Читати енергію цю це дуже важко і мені неприємно. Тут дві жіночі енергії, одна чоловіча. І тут почуття є. І кого вибрати? На дні колоди. Кого вибрати? Дві жіночі енергії для чоловіка є рівноцінними. Одна старша, друга молодша. Телець тут може бути, тут будь-який знак земний може бути, і чоловік, який має почуття. Має почуття чомусь до двох енергій. І коливається в прийнятті рішення, між цими двома жінками розривається.
Відлюдник, що неочікувано. Теж енергія тут Діви у вас. Знову це спілкування, комунікація, да, на відстані. Можливо, вечорами тут енергія риб з'являється. Неочікувано у вас буде відчуття самотності, ви, можливо, відходите на дистанцію, трішки відходите від цих енергій, якось у вас є відстань, не знаю, чи ментальна, чи фізична, чи емоційна. Тут є страхи через цю відстань. Ну, тут є комунікація між цими людьми. Не знаю, до вас, чи від вас, чи взаємна. Комунікація на відстані і тривоги, страхи, і переживання, і така глибока тривожність, глибокий страх, хочеться вирватися, прояснити, але там все мутно в цій комунікації. Я відчуваю муть, нічого не ясно, страх, тривоги, люди на відстані, самотність. Відчуття, що коли ви будете от спілкуватися з цією енергією, з дівою або будь-з ким іншим, воно у вас буде викликати страх. Щось вас та от тригерне, що викличе страх. Недавнє минуле. Рицар жезлів, Верховна жриця. Якщо ви чоловік, Лев, то у вас були якісь зв'язки з таємною жінкою. Якщо ви жінка, ви теж можете бути таємною жінкою для чоловічої енергії. Багато ілюзій. Ви закрилися від якоїсь чоловічої енергії. Для чоловіка ви були жіночою енергією такої зазноби і прям людиною за межі розуміння і красоти. Дуже важливою і цінною. Ви пішли в ілюзії. Чомусь, якщо чесно, ви б тут щось напридумали собі.
Тут тривожність і на придумування. Тут тривожність і на придумування. Накручування, тут наділяли ви людину тими якостями, які вони не володіють. Тобто ви щось собі тут напридумували, що не є правдою. Ви тут перебували в ілюзіях. Рівень вашої свідомості у вас тут шут, обнулення ситуації, сім'я, щастя. Ви тут хочете обнулити ситуацію і вийти з брехні. Не знаю, чи людина вас обманювала, чи якісь обставини були з обманом пов'язані, і ви хочете обнулити ситуацію, вийти. Відчуття, що ви брехали собі, що ви щасливі. Ви хочете, щоб вас цінували. Цінність. Тут іде також про кошти, про можливості. Але, якщо чесно, відчуття, що ви самі себе обманювали, або хтось вас обманював, що таке щастя, і що, наприклад, там ми будемо щасливі, або от побачиш, там все буде добре. Ви хочете обнулити ситуацію, ви про це думаєте. Почати з чистого листка. Почати все спочатку. Ви хочете відчувати свою цінність? Я бачу, що у вас здоровий егоїзм ввімкнувся. Ви не хочете більше залишатися і себе обманювати, або інших обманювати, або перебувати в брехні. Підсвідомість. Король Пентаклів, який сумує. Якщо ви чоловіча енергія, то ви тут сумуєте, тому що є почуття. І енергія ваша, леве, тут з'являється. Тут чоловіча енергія сумує, страждає, не побоюсь цього слова, тому що є почуття.
Якщо ви жінка, то ви сумуєте за чоловічою енергією, відчуття суму, тому що є почуття до тої. Тобто тут неважливо, чи ви чоловік, чи жінка, тут є сумування, є почуття на рівні підсвідомості. Десь всередині глибоко у вас воно присутнє. Імператриця і четвірка, найближче майбутнє ваше. Тут жіноча енергія займається творчістю, займається роботою, багато працює, да, починає все спочатку, не залишається спокійно, причому приймає рішення в матеріальних планах, в нових початках, починає реалізувати себе в творчості, в матеріальному достатку і відчуває задоволення. Причому це робить не емоційно, не імпульсивно, а зважено, рішучо і мудро. Да, я бачу, о, зірка – це так, як ви до себе відноситеся, що ви чиясь мрія, що до вас можна дотягнутися, мріяти про вас, що ви така зірочка, ви світитеся, ви знаєте собі ціну, ви дуже гарно виглядаєте, ви ресурсна, ви знаєте, що з вами там ніхто не пропасть, да, ви не дасте і можете надати і підтримку, любов, і розуміння. Но тут йде важкість. Як би не було, тут йде важкість, тому що серце йде розбите, тут відчуття, ви йдете в роботу, тікаєте від своїх почуттів, починаєте багато працювати для того, щоб не відчувати болі. Йдете у творчість, щоб не відчувати болі. Займаєтеся багато справами, вам важко для того, щоб не відчувати болі. Як ви самі до себе відноситеся? Зірка. Що ви можете зцілювати навіть через комунікацію, через свої бажання, навіть через думки ви можете, можливо, у вас є якісь здібності, що ви можете зцілювати людей словом, ділом, не знаю, руками, ну тут більше словом. Ну, наприклад, як психологи. Тобто ви можете зцілювати, допомогти, що ви можете надати надію, що до вас тягнуться якось люди, а хочуть з вами поспілкуватися, і їм легше стає на душі.
Двійка жезлів і паж кубків. Що у вашому оточенні відбувається в січні? Хто вас оточує? Королева кубків, жінка знаку води, з якою є конфлікт через комунікацію, і імператор, енергія Овна. І закохані, енергія близнюків. Тут все йде про вибір. Тут все йде про те, що потрібно щось вибирати. Чоловічій енергії так точно потрібно вибирати. З ким продовжувати комунікацію, про кого, з ким він хоче залишитися, куди він хоче йти, про що він мріє. Енергія Овна, імператора, чоловік старший, жінка молодша. Ну, не обов'язково імператор – це людина, яка включає енергію, яка включає 4 в себе короля. Тут потрібно чоловічій енергії зробити вибір. Тут іде конфлікт, внутрішній конфлікт і конфлікт між людьми. Таке відчуття, ніби тут людина, якщо ви чоловік лев, да, ви тут дуже багато конфліктуєте, дуже багато іде перетягування канату, доказування, комбінування, викручування. Потрібно робити вибір. Жінці також вона стоїть тут на виборі, наприклад, пробачати чи не пробачати, продовжувати комунікацію чи не продовжувати, миритися чи вже не миритися. Двійка пентаклів, ваша надія і страхи. Да, ви боїтеся застрягнути. Ви боїтеся, що ви не оприділитеся. Це зона комфорту. Тобто ви боїтеся, що все залишиться так, як зараз є, що не зміниться. У вас вибір є, але він для вас є рівноцінний. Піти направо чи наліво, воно для вас рівноцінне. Вибрати одну людину чи другу, воно для вас рівноцінно. І ви боїтеся застрягнути. Ви боїтеся, що ви от не зможете оприділитися, не можете визначитися ні в своїх напрямках, ні в своїх діях, ні що далі робити. Що ви от загрузнете в якомусь болоті.
Королева мечів. Ваш підсумок, Леви. Енергія Терезів, очікування. Король Пентаклю з вашої підсвідомості приходить. Спілкування з ним. Тут жіноча енергія очікує комунікацію з чоловічою енергією, енергією минулого. Якщо ви чоловік, то якась є жінка присутня, можливо, Терези або просто строга, гостра на слівце і може чуть що рубанути. Ви очікуєте тут з нею комунікацію, ви хочете з нею спілкуватися. Ну, це карта минулого, споріднених душ, карта дітей. Для когось це спілкування з дітьми, очікування спілкування з дітьми, щоб прояснити щось з дітьми. Тут нехватка, тут не вистачає. Не вистачає оцього спілкування. Тут дуже багато йде про очікування комунікації, що хтось вийде з вами на зв'язок, що хтось прийме рішення, що хтось оголосить своє рішення, що хтось щось вам скаже. І це карта минулого, карта дітей і споріднених душ. Дивіться, для кожного буде актуальне, тому що проговорити всі інтерпретації карти я не можу, не в силі, але тут йде режим очікування, режим бажання поговорити, режим, що хтось вийде на комунікацію і скаже своє рішення, або просто поговорить, що буде якась комунікація, буде взаємодія між людьми. Ось такий у вас буде січень, Леве. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню вашу комунікацію. Гарного місяця і до нових зустрічей!